Вітаю! Мене звати Зубок Олександра Сергіївна. Я лікар-дерматовенеролог. Спеціалізуюсь на діагностиці та лікуванні дерматозів, на проведенні дерматоскопії та видаленні новоутворень шкіри. Є членом Української асоціації лікарів-дерматовенерологів і косметологів, Європейської академії дерматології та венерології та Міжнародного товариства дерматоскопії. Прагну до безперервного розвитку і оновлення знань. Я допомагаю пацієнтам з такими захворюваннями, як акне, розацеа, себорейний дерматит, псоріаз, екземи, атопічний дерматит та з інфекційними захворюваннями шкіри. Також використовую дерматоскопію для діагностики різноманітних новоутворів шкіри і виконую картування родимок за допомогою апарату цифрової дерматоскопії «Дермоскан». Я дотримуюсь принципу комплексного підходу, не на маскуванні проявів хвороби, а на знаходженні причини для відновлення вашого здоров'я та краси шкіри. Запрошую вас на консультацію до клініки AirDOC. Ми знайдемо рішення, яке підходить саме вашій шкірі.